Усім привіт! Ви на каналі Let's Play Horrorів. І зараз я буду грати і проходити гру під назвою Hello Neighbor. Наперед вибачаюсь за голос, бо дуже е, трохи прихворів і говорю ніжче. Я не знаю, чи це можна називати хорором, але починаємо. Що тут у нас є? Setting, що тут, тут є? Настройки. Settings. Так, два К, ультра, ультра, ультра. Я, я заліз в конфіг гри і виставив е, два К. Ай, тьфу, щось перепутав. Я подивлюсь, що в мене запис іде. Якщо, чор... Якщо червона крапка, то значить йде. Ще раз вибачаю, бо трохи ще бронхи сидять і ніс говорю, але маю записати якось відео. Акт один. Space to skip. Ого, щось так підлагує трохи. Щось, ну тут щось шістдесят кадрів, як я не помиляюсь, так? Так, тут тільки на шістдесят заблоковано. Але що там? Вертикальна синхронізація включена чи що? Ну, заблоковано тільки на шістдесят. То значить на шістдесят, так на шістдесят. Просто монітор сто шістдесят п'ять і так уже привик до сто шістдесят п'ять, що вже на шістдесят такий якби трохи підлагує. Так. Він іде. Ого. Що він там робить? Сусід наш. Шкода, цю гру я не міг знайти українською, а ну, щось шукав, шукав. Так українську мову не міг знайти. О, що він ро... Він закрив когось в підвалі, йо, пересете. Він плаче. Е! Вибачайте, бо я трохи мікрофон виключаю, щоб прокашлятися. Ого. Ого, хто там кричить? Вроді би все нормально. Все, тепер все нормально. Йо, пересень когось там закрив. Йой-йой-йой. Йой.
У нас дім здоровезний, чи то взагалі не наш дім. А тут можна в цій комп'ютерній версії розбивати стікла нашому? Та, бо я колись грав ще давно-давно та телефонну версію, там не можна було в себе вікна розбивати. Ну і на телефоні і гірша графіка. Сусід. Так, йдемо спам'ятовувати, що тут робити. Вроді нам коробки треба. Ну, коробка то довге мучення, значить. От таке. І бажано чомусь розбити вікно. Все, я згадав, як проходити. Я згадав, як проходити. Буде окремий плейлист, бо я сумніваюся, що ми пройдемо це все за одну серію. Ну, то дуже довга гра. Дві-три години десь. А може і годину. Залежить хто як. Залежить хто як грає. Оп. Оп. Я коли грав після телефонної комп'ютерної версії, мені так було неудобно на shift нажимати, але тепер я привик до шифта. Ого. Ну, тут перекрито вроді би, значить він не має зайти. Вроді би. Так, присісти. І вже ключ відкрию. Все, я згадав керування навіть. Вона автоматично згадала у мене. Цю гру я не раз проходив на комп'ютері. Ого! О, господи. Так, розмах. <gasps> Давай, робимо зарядку. Качаємося, качаємося, качаємося. Беремо зарядку. Зарядку. Сьогодні ранок, я записую ранку це відео. Добрий ранок, качаємося, качаємося, давай, давай. Іди нафіг. Блін, я викинув. Йой. Хм. Куди ти йдеш? Ух ти, нічого собі. О, ну, і зато мусор не треба буде викидати. Мусор полетів в космос. О, тут багів куча є, я знаю. Оп! Я говорю, куча багів. Мені таке це подобає. А от за цей раз я не получила. Добре. Все, геть. Магніт. Так, а для чого нам магніт? А, примагнітити щось треба. На задньому дворику. Вроді би відмичку чи що. Я дуже давно цю, на цю гру не грав. Ого. Я кинув і опинився тут. Добре.
Ти йди сюди дивись. Ну, блін, ти така паскуда. Тебе що, очі на сраці? Що ти мене бачиш? Що в тебе камери стоять? Та ти мене задрав. Я ще тобі запульну щось. Ти ще помідорами сі кидаєш, бо ж будеш потім дворими, ти поняв? За те, що помідори кидаєш. Ти дурень, бля. Я тебе зараз примагнічу. Я тебе зараз примагнічу. Хто хоче, пишіть в коментарях, я буду ще знімати Hello Neighbor Mod Kit. Mod Kit, тобто моди можна буде встановлювати. Тобто на перший, другий, третій і фінал. І буде ще mod kit. Я буду всякі моди встановлювати і будемо проходити помаленьку. Всякі великі моди, не маленькі. Хто хоче, пишіть, я можу і таке зробити. Мені не тяжко. Я наоборот давно mod kit не грав. Сидить, валяється на комп'ютері. Щось намагався свій мод створити. Хто, хто хоче, пишіть, щоб я зробив свій мод. Лом. Ну, я щось не бачу. Відмичка, та, то що треба. Ну, може, і воно і лом взяти. Зараз сусіду щось підковиряємо там. Може, це робот і він поломився. Та блін, реально очі насрать. Хто хоче, щоб я створив свій мод Hello Neighbor Mod Kit, пишіть, я постараюсь. Я колись намагався, але щось забив. Ну і хто хоче, щоб я знімав Hello Neighbor Mod Kit, теж пишіть. Буду чекати. Або я зроблю в телеграмі опитування. У мене є телеграм. Ех. Так, зараз. Все, відкашлююся. Щось вчора краще було, ніж сьогодні мені. Будь ласка. Чим розбити вікно? А краще цим. Чи, чи комусь розбити ніс? Ладно, добре. І біжу нафіг. І пошвидкіше бажано. Він дуже шустрий в цій грі. Ну, в першому акті він не шустрий, і в другому вроді би шустрий. Ну це тільки легенда. Ну, це тільки, коротше, роздуми. Так, наперед. Уї! Там, там скрипт якийсь є. Там можна попасти, там якийсь код буде, я не знаю від чого. І хто ще хоче, щоб я зняв Secret Neighbor, теж пишіть. У мене є Secret Neighbor. Ну і інші частини. І хто хоче Hello Neighbor два, теж пишіть.
Щось я багато задають такі питання. Хочете, щоб я створив мод? Хочете, щоб я грав Hello Neighbor Mod Kit? І хочете, щоб були всі частини Hello Neighbor. Ну, не всі, там Hello Neighbor два, Hello Neighbor Alpha. <gasps> Я буду ці дивити, господи боже. Бети я не буду ці дивити, бо їх немає в доступі. А може є, я не знаю. Спію. Надію, що так. Хух, успів. Ого, зараз ще підвал пройти, то велика проблема. Йой. Ну, зараз подивимося, може і не так то й тяжко буде. Коротше, якщо ви хочете, щоб я знімав Hello Neighbor Mod Kit, і повторяю останній раз. Якщо ви хочете, щоб я знімав е, Hello Neighbor Mod Kit і попробував створити свій мод, ой, я світло вирву. І хочете, щоб були альф, і різні частини Hello Neighbor і Hello... Ну, і хочете, щоб були різні частини Hello Neighbor, просто пишіть так, хочу. Такого варто писати, бо то... Ну, на телефоні таке ж працювало, тобто, що я е, вставляю тут табуретку. Та блін! На телефоні все класніше трохи працювало. Ставиш табуретку, забираєшся на це і далі пролазиш. Там великі стрибки були. А тут такого не працює, треба все по-чесному робити. Я не люблю чесність. Ні, я люблю чесність, але не в іграх. Ну добре. Так, то не там. Треба сюди. І тут зараз сусід появляється. Я, він уже, він уже може появ... він уже десь появився і ходить. Я таки знаю. Ідея. О, Господи. Чи двері виломлює? Тут закрито. Він близько. Та блін! Очі на сраці, це точно. І в сраку. Іди в сраку. Сусіда ти кусок. На тут манікен тобі. Господи, нічого собі за мною слідкує. Та як ти мене задрав? А, то все, в мене прохід відкритий. У мене, походу, прохід відкритий. Та все. Поки я від нього бігав, я собі вже прохід відкрив. Господи Боже! Нічого собі не хоррор.
Бігаю. Ну все, може засвітити світло. Він може тут ці гри світло включати. О. Я беру шину на всяк випадок. Що ж, якби що, що, щось, йому дати посраться. Щось я йому даю посраться. Я не знаю, чи він ці на звуки приходить, чи ні. Все. Блін. Все. А-а-а, слава Богу, все. Ух ти. Йой! Я і забув за нього. Ой, йоханий бабай. Трохи хорор, трохи не хорор, бо це мультяшний такий стиль більше. А давай лови мене вже. Це такий більш мультяшний стиль, як я зрозумів. Але Unreal Engine чотири. Unreal Engine рулить. Та Unity теж класно, але Unreal Engine воно таке більш реалістичне. Все під близько. Та на Unity те ж саме. Відкрийте! З, е... Полоні тримають, ого. Це його малий, але щось в картонному вигляді. Так, піднімаю. Наперед вибачаю за те, що виключаю звуки деколи, бо я можу деколи прокашлятись. Так, ми звідкись вилізаємо. Нам ноги ранили. Слухай, ти сусід. Ти така черешня, можна так сказати. Я можу зараз по хитрості пройти, але дуже тяжко, на телефоні легше. Так що будемо все хитрити. Дивитися по хитрому. Відкрили. Хто е, тримає... А, ні, фонарик мені корисний. Хто тримає у холодильнику гаечний ключ? Хто таке робить? Так, гаечний ключ не знаю, чи буду потрібно, наче я його тут поставлю. Е, куди в текстуру заліз? Ми тако не, договор... не договорювалися. Я не знаю, навіть через що краще пройти, чи через двері, чи через що, чи через лом. Навіть не знаю. Давайте через двері, але треба якось зараз заморозити, то той буде. Треба зараз знайти вентиль мені знайти. А, йой, я забув. А, треба вентиль знайти, так. Я й забув чисто. Я й чисто забув.
А що буде, якщо я поставлю графіку на низький? Може, краще F P S буде? Чи воно тут прям залочено на. Ні, то же саме. О, то тут так на такій графіці медіум так і темніше, але я хочу, щоб було світло все. Мені не треба темноту. Ну і не треба, щоб було мило, не люблю мило. О, Shadows, я знаю, дуже сильно сидять на Unreal Engine. Що буде, якщо я його чисто заберу? Це теж залочено. Коротше, не треба гратися з графікою. У мене два К виставлено, тому що якщо в мене не буде два К, я у конфіга гри змінив. Якщо в мене не буде два К, то воно буде не на повний екран. А тільки акула, механічна, звісно ж, але акула. Ого, бля, вона така жорстка. Ну що, залазь сюди? Медвідь, тебе хто роздушив? Вилазь. Ти живий? Ну, якщо не реагує, значить не живий. Шкода. Бідний медведь. Близько. А ні, то якщо я підходжу до сусід. А то мене може бути так світло у мене на моніторі е... на Samsung. Ну, хто знає, коротше. Хто дивився опис, той розуміє, який в мене монітор. У мене просто тут виставлено розваги, а розваги. Звідки? Господи. А чого я такий шустрий? Він шустріший, ніж в першому акті. І в мене тут, коротше, виставлено розваги, а воно, а воно світле. Воно дуже світле. А як ти мене задовбав? Дай щось підібрати, щоб тебе кинути. Що бажаєте? Треба ще щось підібрати. Коробки мені дуже потрібні. Так, це не підбір. Мені фонарик теж шкода викидати, йой. Все шкода. Але немає чим заглушити його. Тепер маю. Все, тепер маю чим заглушити. Все, сусід, ти оглушений. Все. Немає його. Пропав. Не знаю навіть куди. Він тут. Може мене привітати. Все, мені більше не треба коробки. Е, добре, що він цій грі на шум не прибігає. Ну, можна вроді би включити дружелюбного сусіда.
Ти ще він дружелюбний? А, ні, я його вирубив, я вирубив на всякий випадок. Я не хочу дружелюбного. Все, це ж хорор. Господи боже, а ти звідки тут всі з'явив? А де мені... Я й забув за це. Де б ще десь? А, то він тут, а я говорю, блін, і все. Тут що в нього пилосос, я й забув вам сказати теж. Я й сам забув, якщо чесно. Ти колись відстанеш від мене, скотина ти така. Вибачте за вираження. Гра не хорор, але дуже надоїдлива. Ну мені ж... Та блін, та як ти мене задрав? Ну зараз ніч буде, він вночі сліпий. Ну ж тут хоч е, день, вечір, ніч, а не як у першому акті. Ти що тут всі народжуєш чи що? Ну тут всі народжує, по-моєму. Якого хера ти туди залазиш? Я тобі не дам це зробити. Любою ціною. Я говорю, я тобі не дам це зробити. Я думав, він впаде на низ, щоб я піднявся. Йой, він забався. Пішов в сраку. Бажано велику. Добре, жартую. Та блін! Що, залазить? Не кажи, що він залазить. А він залазить, походу. Сусід, ти мене так уже задрав? Ти колись покатиш сюди, покатишся звідси чи ні? Чи ти любиш скакати? Наверх пішов. Ти в сраку бажано. Дуже хочу, щоб ти, сусід, пішов. Я задрав уже. Мішаєш. Та як я вроді би тут ту фігню підібрав. Ту крутілку, та, підібрав. І круто. Все. Мінус акула. Ні, ну акула механічна, значить. Так, мені перш треба під, підкрутити тут то.
Усьо, прекрасно. Тепер бігти наверх. Цей. І там вроді би щось підкрутити. Можна і через батут тікти, тут багато вибору. За це, через це, через це і можна хитрістю. Ну, але це баг. Може через батут, а я там пам'ятаю, як тут через батут проходить. Я говорю, цю гру давним-давно не грав, я нею вже не так сильно інтересуюся, як колись. Тебе прям тягне сюди, так? О, то, то, то вже не ніч, то вже скоро день буде, походу. Походу змінюється ще то той. Прямо на очах це змінює, скоріше всього. Коротше, вже під ранок. Вже вирубати фонарик, сусід. Тепер прям тягне сюди. О, ти можеш не дивитися, тут нікого нема. Ну, крім мене, звісно ж. Якийсь він цій грі дуже надоїдливий. Тут уже ніхто навіть не поспорить зі мною. Може, хтось і поспорить. Камера, йди нафіг. Я не можу її зламати. Ну, ну я зламав. Прекрасно. Я забув, що тут може камери ставити. Він все може тут. І капкани ще ставити. А вже і не сусід, а бабка Грені. Вже не сусід, а бабка Грені. Так я вже на кінець кінця тут відкрию, я все намагаю обходити. Недовго, але дуже. Це не дуже довго це робити, але. Лопата! <clears throat> І треба якось акуратно зараз вибратися. Так. О, прекрасно мене так висадило. Могила. А хто тут є? Правильно, ключ. Сусід говорить, якийсь странний. Я може буду Hide and Seek знімати, Hello Neighbor Hide and Seek. Hide and Seek. Привіт, сусід хованки. Хто теж хоче, пишіть так, звісно. Ну, ви ж думаю, мене зрозуміли. Ну, Hello Neighbor Hide and Seek, е, якщо я розпочав Hello Neighbor, то приходиться вже і проходити Hide and Seek, бо це весь сюжет цієї одної гри. Але різні ігри. Але це весь сюжет одної гри. Треба дізнатися. Ага. А, якщо відкриється то воно і в реальному житті всі відкриє. Всі відкрили? Так. Так, перш треба йти воду, думаю, набрати.
Так, думаю, перш треба йти води набрати. Ой. О, це так добре я поставив. Фонарик, тебе зараз затопить дома, я що я без нього буду робити? Фонарик! Ні, все, він сі поломив. Якщо гра дружить логікою, то він сі поломив. Якщо не дружить, то вибач на мене. Тепла водичка. Уї! Фонарик, я врятую тебе. Надіюсь, ти працюєш. Я говорю, гра не дружить з логікою, ми під водою, ми всі не задихаємо. І ми не спливаємо наверх. Ми вже б давно сплили наверх. Так, сюди, сюди, сюди. Йой-йой-йой. Тихо, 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 тихо. Та бляха, муха, муха. Бляха плюс муха. О! О! О, майже. Наш поліз цей фонарик рятовувати. Тепер сюди і сусід може залазити, можете мене привітати. Може, все, заморожуємо воду. Все, вона заморозилась. Може, вона туди і акулу пустити, якщо я не помиляюсь. Уї! І все, і шустро акт пройдений. Ой-ой. Блін, оце я так акуратно приземлився. Що це таке? Ок, я взагалі не пам'ятаю. А, зараз будемо кататися. Ну, покататися не проти. Тут нас керує син сусіда у картонному вилі. Ми тепер доросла людина. Всі і... Це, походу, сон чи що? Куди ми їдемо? Що це за місце? Я навіть сам не розумію, якщо чесно. О, це я знаю, кухня з Hello Neighbor Hide and Seek. Вроді би. Я буду його сто відсотків проходити. Ну, може, не сто, ну п'ятдесят. Я ще трохи подумаю, бо тут теж куча часу треба. Я розумію, як тут все проходить.
Ого, що вони так кричать? Це дім сусіда, скоріше всього. Він такі великі дома будує. Я не знаю, як він за... Я не знаю, як він за них платить. Ці великі дома. Там комуналку, оренда. Ой, тьфу, яка оренда. Та може і оренда, я не знаю. Як він за то все платить, я сам не знаю. Такі великі дома. А може він взагалі не платить. А давай буксуй уже. Куди ми їдемо? Бляха, ні! Ми його збивати їдемо. Її. Ні! Оце сини у нашого героя. Ну, кожному теж таки може сни сни, але я не знаю. Так, він сі народжує вроді би там. А я ж мені. Я, я... Сусід хоче лопатою по голові получити. Бачу, дуже хоче. Блін! Промахнувся! А чи хоче вентилем получити по голові, теж дуже тяжкий. Блін, та ти мене задрав уже. Тебе що, очі насрать? Ой, я говорю, він капкани ставить. Так. Все, папа. Ого, ми утікаємо. Йой. Який серйозний. Ще зустрінемося. Ой, що далі? Що? Капець, коротко. Це акт третій. Ну, а що буде в акті третьому, я пропоную дізнатися в іншій серії. Ну, ми дізнаємося в іншій серії, бо більше не потягну за одну серію. Ми дізнаємося в іншій серії. Всім дякую за перегляд, всім па-па і всім мирного неба.